Так, друзі, всім доброго. Що в нас сьогодні? Рішили трохи поторгувати вже таке. Роботи в степу нема, рішили продати. Ось знайомий мене продає прадіка 120-го, 2008 рік, 4 літра бензин, автомат, пневма. Що, по кузову не крашений, ще пробіга 117 тисяч оригінального. Ну, такий ось він, з видончика. Ну, такий, звісно, схрон непоганий на машині. Ну, не намивали її нічого. Так як ось вона їздить, так вона є. Ніхто її тут не нализував нічого, цю машину, щоб там вона горіла. От дивіться, тут по моторові 4 літра з газом він. По салону, іди покажи, що тут у нас салон. Дивися, ось водительську сідушку, давай даже ось глянь. Оці батони ось на водительській. Ось от чуть-чуть тут, ну так, а оце ще все воно під чехлами, не затерте нічого. То. Ну, я ж кажу, не мита вона всередині не набривалася, так як є, так і їздимо. Що хазяїн за неї хоче 21, ну і поторгуватися ж, звісно, согласний, чого б і не поторгуватися, хто що там запропонує, як то кажуть. То так, покажи і багажник, ось дивися, машина по селу їздить теж, не то що там.
Ти ж заведи, покажи, як вона там. Як крокодильчик робить.
Що тут таке придумала? А де там у ній вони, так? Щас.
Надо ж показати, що вона тут пчолка.
Да, давай. Де? Оп. Щас, я сам ще не сильно розбираюся в Toyota.
Апарат.
Де покажи мотор рівно робить чи ні. О, перестав.
А що ти тут сидиш, смієшся, як майська роза цвітеш?
Та нічого, ми вже треба брати. Так непогано.
Та ні, ну Саш.
Вместо Бобіка.
<laughs> Я ж вже вибрала, яку нам треба.
Да. То це. То такий звір. Ні, ну робив, все тут питань до неї нема. Пневма, все. І торг. То такі у нас справи. По рамі, ні корозії теж так дивлюся, все оброблено, все чітко. То кому цікаво. А тут ми можемо навіть залишити номер телефона. Все ж YouTube.
Да, тут номер телефона вказаний.
Да. В Ютубі залишимо номер телефона власника і кому цікаво, може хтось шукає. Їдьте, дивіться.
Може комусь. Може, хтось і шукав в такому сохрані машину.
Ну да.
Ну, состояние в неї бомбічне, я таку.
Ну і заїжджають до нас в гості, бо наші ж підписники.
А, ну якщо наші підписники, звісно, може ще хтось і в гості приїде. Машина тут недалеко одна. То така. А, та.
Будемо приливати і обмивати разом, да?
Ну да. То дзвоніть, пишіть, узнавайте, я кажу. А вдруг? Ну, машина, я ж кажу, ні милася, ні брилася, нічого. Так як чоловік їздить вдома в себе, все в неї мотається. Ну, вона теж більш парадна, вона не польова така. Ну, а як село є село. Кабаків, звісно, не возять, як там нові дастера показують, що кабаки возять. То мотаються по своїх ділах, то машина така. Не на площадку стоїть, як то кажуть, все, я. Кондьор же я так все да работаю. Да. До цього питань нема, все робить кондьор.
Всі питання за номером телефону, да.
Да, ні, ну.
Це не наше авто, що ми не знаємо, але людина продає,
Знайомий попросив, да. А в нас то як каже.
користуючись нагодою, що в нас є акаунти, перегляди, то вирішили допомогти.
Да. Трохи, да. А вдруг хтось там із підписників вже насобирав гроші, і в когось родила кукуруза, і хтось шукає собі прадіка 120-го.
Або сою накосили, да?
Або щось дума купить, да. То. То ставте вподобайки і дзвоніть, щоб швидше продалася.
І заїжджайте приливати.
Да, і будемо приливати.